Головний must-have зараз – це знайти своє призначення. Тож давайте розберемось, як це можна зробити легко, просто. Насправді ми вже всі знаємо своє призначення з самого народження, допоки ми не почнемо порівнювати себе з іншими людьми. Якщо не зупинити цю звичку, ви ніколи не дізнаєтесь своє призначення. Так, для цього є метод матриці душі, коли ми можемо через нумерологічний метод дізнатися своє призначення. До речі, якщо хочете, пишіть мені кодове слово «діагностика» в інстаграм. Якщо ми себе порівнюємо, ми перестаємо вірити в свої сили. Ми розуміємо, що якщо я це просто придумала, це неможливо. А те, що ми хочемо зробити, це наше призначення. Наприклад, до блогу я знімала на стареньку-стареньку камеру фільми. Уявіть, що ви припиняєте порівнювати себе з іншими і просто робите те, що ви хочете. Наскільки б ідеальне ваше життя було? Можна почати з легкої практики. Щодня ви виписуєте, що я хочу прямо зараз. Потім ви це все записуєте собі десь в нотатки. Наприклад, ви зробили цю дію, чи почали ви себе почувати дійсно краще.